Всім привіт! Я всіх вітаю на своєму каналі, хто до мене зазирнув. Подивіться, який сьогодні чудовий день. Сьогодні 7 квітня, сьогодні велике свято. Я вас вітаю з цим святом. Я бажаю вам всім, нам всім і вам, і мені миру, тільки миру, щоб скоріше закінчилася ця клята війна. Це зараз основне таке побажання і, мабуть, мрія кожного. От, тому я всім, всім цього бажаю. А я приїхала на дачку сьогодні вже зранку. І так як сьогодні <laughs> свято, я практично нічого не роблю. Ну, там зварила собакам своїм їжу. Це святе. От, так, покормила їх. І зараз от просто насолоджуюся цією погодою і цією природою. Подивіться, що в нас, Боже, як тепло сьогодні. До речі, був дуже в нас дощовий тиждень. Просто це сонця не було взагалі. Це лили ці зливи були. І навіть тут в селі кажуть, що був сніг. Бо в Києві в нас не було. Може, десь там мокрий пройшов в якомусь районі, але в нашому не було. <coughs> І тут кажуть люди, що був сніг. От. А зараз просто причудово, причудово. І я просто насолоджуюся оцим, бо дуже буває таке рідко таке щастя, що можна просто, знаєте, відпочити весною, коли в городі стільки роботи. От я це хожу, гуляю. Єдине, що я хочу зробити, може, я поприскаю дерева. Я думаю, що на вечір вже можна, вже це не така вже і робота велика. Розвести цю, ну, то, що я купила, зараз я вам покажу. І вже поприскаю, мабуть, тому що на завтра все ж таки знову стоїть дощ. Ну, це просто. Так не хочеться дощу. А може, зранку вже поприскати, може, вже нічого сьогодні не робити. Ні, навірно, поприскаю, бо зараз, знаєте, от якраз подивилася відео десь там в Тіктокі, що якраз в цьому стані треба обробити. Я, до речі, минулий раз, я не знаю, я не показувала, здається, я обробила отаким, там була така суміш в мене, цей вапно і купорос. Ну, так воно продавалося разом. І я розвела в своєму оприскувателі і поприскала. І так воно, до речі, непогано. І дощі йшли, і воно так не змило нормально. От, а те вже я хочу побризкати всі дерева. І поки що нема вітру, і така вже погода, якраз бачите, в якому стані оце в мене яблунька.
От, буду прискати, мабуть. Зараз покажу чим. Так, це в мене від крота стоїть, бачите, баночка б'ється. Б'ється. Так, що я буду робити? У мене є хорус, от якраз зараз. Добавлю в нього оцю актару. Теж так подивилася відео, що люди так роблять. От, і додам, знайшла в себе це такий прилипач, щоб воно добре все це схватилося. І ось таким буду оприскувати дерева. Ще трошки пізніше, зараз сонечко буде. Ой, ну така погода, ну просто, це просто якесь чудо. Перевірила свій парничок, помідори ще не зійшли. Ну, за тиждень вони не могли зійти. От. Так що ось так. Травка зелена, весна, весна.